Розпочався сезон підготовки та випічки великодніх виробів. Якщо під час замісу вимкнули електроенергію, перемістіть тісто в холодне місце. Час буде залежати від температури тіста, температури оточуючого середовища, від рецептури виробів, а саме від кількості жиру та цукру та найголовніше від кількості дріжджів. Якщо ви сформували вироби та вимкнули електроенергію, а змоги випекти вироби немає, то також перемістіть вироби в холодне місце. Час буде залежати від вищесказаних факторів. Якщо ви перемістили тісто в умови за температури від нуля до двох градусів за Цельсієм, життєдіяльність дріжджів майже зупиняється, відбувається так зване блокування бродіння. Такі заготовки потрібно нагрівати поступово, спочатку в умовах цеху, а потім перемістити в вистійну шафу за класичної температури тридцять п'ять — тридцять шість градусів за Цельсієм. Тісто для пасхальних виробів не рекомендується заморожувати. Більша кількість цукру та жиру в рецептурі знижує температуру, за якої тісто набуває склоподібного стану. Зберігати таке тісто треба при більш низькій температурі, ніж класичні мінус вісімнадцять градусів за Цельсієм. Після дефростації підйомна сила дріжджів знижується. Це впливає на якість виробу, погіршується об'єм виробу та м'якуш може бути жорстким. Наступний варіант – це випекти вироби, охолодити та запакувати заздалегідь. Якість упаковки відіграє важливу роль при зберіганні виробів. Упаковка повинна захищати виріб від вивільнення вологи. Зберігати пасхальні вироби потрібно при температурі не нижче, ніж вісімнадцять градусів за Цельсієм, бо нижча температура сприяє швидшій ретроградації крохмалю борошна, що є основною причиною черствіння виробів. Для виробництва пасхальних виробів доцільно використовувати поліпшувачі, які сприяють збереженню початкової м'якості та сповільнюють процес ретроградації крохмалю борошна. В асортименті компанії «Zeelandia» є такі поліпшувачі – це Софтач та Гамма Фреш. Софтач є поліпшувачем комплексної дії. Він сприяє не лише збереженню початкової м'якості виробів, дає виробам об'єму, покращує формостійкість, що важливо при нестабільному технологічному процесі, та надає виробам ванільний аромат. Дозування буде залежати від поставленої мети та становить від одного до трьох відсотків до маси борошна. Наступний поліпшувач – це Гамма Фреш. Він спрямований суто на утримання м'якості та збереження її протягом всього терміну зберігання виробу. Дозування поліпшувача становить від одного до трьох відсотків та буде залежати від бажаної м'якості виробу, терміну зберігання та маси виробу.
Для виробів більшої маси від чотирьохсот грамів до кілограму можна використовувати дозування один-півтора відсотки поліпшувача до маси борошна. А для дрібноштучних виробів дозування потрібно збільшувати, так як вони втрачають вологу швидше. Для більш вишуканих пасок та панетонів в асортименті компанії «Zeelandia» є хлібопекарська суміш «Панетон Верона». Ця суміш забезпечить м'якість виробам, вологий та еластичний м'якуш, об'єм та надасть виробам вершково-ванільний аромат з легкою нотою рому. Дозування суміші становить від десяти до тридцяти відсотків до маси борошна. Термін зберігання до трьох місяців. Наступний варіант – випекти вироби, охолодити, запакувати та заморозити заздалегідь. На нашу думку, в даний момент цей метод є неефективним та недоцільним. Потрібна велика кількість морозильних камер для зберігання виробів. Потрібно дотримуватися правил заморожування виробів. Заморозка повинна проводитися в спеціальному шокері при температурі мінус тридцять плюс-мінус п'ять градусів за Цельсієм, а тільки потім вироби потрібно перемістити в морозильну камеру. Цей метод потребує ще більшого використання електроенергії. Для сповільнення висихання пасок ми рекомендуємо покривати їх глазур'ю. А для декорування краще використовувати глазур на жировій основі сатіну White виробництва Зееландії в комбінації з олією або з шоколадною начинкою Чоколіна White. Для більш широкого та вишуканого асортименту ви можете комбінувати шоколадну глазур сатіну Dark з шоколадною начинкою Чоколіна або з чоколіною фундук шоколад. Для гурманів ми пропонуємо комбінації сатіна White з чоколіною бургунді зі смаком йогурту або сатіна White зі сма-, з чоколіною зі смаком соленої карамелі. Компанія «Zeelandia» розробила та впровадила вже на виробництвах різноманітний асортимент пасхальних виробів з різними смаками, з наповненням чи без, з різноманітними покриттями та різними термінами зберігання по запиту клієнта. Якщо у вас виникають питання, ви можете звертатися до технологічної команди компанії «Zeelandia».